Ми отримали сто п'ятдесят повідомлень і одне питання. Як поливати таку красуню в закритій системі? Я розповідаю, а ви запам'ятовуйте. Хочу звернути вашу увагу, що посадку робила з фітільочками з моху сфагнума. Це мох живий, і кожен з фітільочків торкається дренажного слоя, тобто керамзита. Я їх зробила три, і це все не просто так. Ці фітільочки будуть допомагати транспортувати вологу з дна горщика до самого верху. Тим самим орхідея буде напоюватись, її коріння та ґрунт, кора буде також напоюватись водою. Існує декілька варіантів поливу орхідей, які посаджені в закриту систему. В літній період часу можна наливати водичку на два пальчика, тобто на дно горщика, ось як я показую на відео, до дренажного слоя. І вода буде поступово підніматися до верху горщика. Коріння буде напоюватись, мох буде напитувати вологу, теж допомагати і транспортувати знизу горщика до самого верху. І кора так само буде напитуватись, напоюватись водичкою, тримати цю вологу всередині горщика. Також в літній період можна ще допустити один варіант поливу, це наливати воду до самого верху горщика і потім цю водичку там через півгодинки, наприклад, зливати. Тобто і весь ґрунт, вся кора, все коріння буде напоєне, але зайву вологу ви зливаєте, тобто вона не стоїть, не кисне постійно в воді, а тільки там хвилин двадцять-тридцять цього достатньо. В зимовий період часу ми використовуємо ще інший метод поливу, і це метод проливу. Наразі на вулиці січень, зима, ґрунт та орхідея просихає її коріння набагато довше, ніж в літній період часу, тому поливаємо за допомогою методу проливу. В полив завжди використовуємо чисту воду, це може бути вода фільтрована, це може бути відстояна вода, добу мінімум, або заздалегідь можете і прокип'ятити і дати настоятися, охолоти до кімнатної температури. Проливаємо по краю горщика, дивіться, робимо це обережно, багато води нам не потрібно. Зверніть увагу, я використала буквально грам сто і цього достатньо, більше не треба. Не забувайте про правило, яке допомагає зберегти гарне коріння орхідеї. Краще не дополить, ніж перелить. Тому краще ми дамо трішки менше води, ніж вона буде киснути, їй це може не сподобатись і це спровокує загнівання кореневої системи. Потрошки проливаємо, зовсім небагато, дивіться, повністю по краям. Потрошку-потрошку зайва водичка в нас тікає вниз, в дренажний слой, а мох нам також буде допомагати транспортувати водичку до верху горщика. Також були питання, як підживлювати орхідеї в такій посадці. Так само, нічого іншого не існує. Просто в цю ж воду ми будемо додавати якийсь здобрив. Наразі орхідея квітне, в додаванні препаратів вона Не потребує. Коріння у неї гарне, воно було в активній фазі росту, сподіваюсь, і далі вона продовжує його нарощувати. Листя гарне, шикарне. Єдине, що ми можемо просто періодично обробляти від шкідників та від хвороб. Просто по листочку проходитись, оприскувати. Після відцвітання ми можемо вже додавати якісь стимуляторів, якщо це буде необхідно. Будемо дивитися на стан орхідеї та її коріння. Так, дивіться, бачите, я залишила ось декілька корінчиків, тобто їх видно. Я її, скажу одразу, в момент пересадки дуже не тормошила, воно в основному залишилось всередині, в ґрунті. Я дуже люблю метод перевалки, це, звичайно, не можна назвати методом перевалки, бо торфстакан я діставала, і весь ґрунт, який, в який вона була посаджена, він висипався. Але так пощастило, що декілька корішочків мені видніється в цій посадці, і я також дивлюсь на їх стан, коли вони будуть сіренькі, коли вони просохнуть, і, звичайно, звертаю увагу на стан моху та кори. Коли вони гарно просохнуть, я буду знову її поливати. Ще надходили такі повідомлення, що наче в закриті посадки орхідеї почувають себе набагато гірше і краще, коли вони мають дренажні отвори. Хочу прикріпити вам фотографію орхідеї, які посаджені в закриту посадку, і як почувають вони себе, як активно нарощують коріння. Хочу сказати, що не бійтесь експериментувати та пробуйте таку посадку. Знаю, багато хто полюбляє, є різні думки, хтось любить закриту посадку, хтось не любить, у когось виходить, у когось не виходить. Звичайно, до будь-якої орхідеї треба свій підхід. І сказати, що такий метод посадки підходить кожній орхідеї, ні, не кожній. Як і відкрита система, як закрита система, як стандартна посадка. Тобто до кожної орхідеї треба свій підхід. Будемо пробувати на цій красуні, сподіваюся, що їй сподобається. Можете написати свої відгуки за таку посадку закриту, який у вас досвід, чи приживаються у вас орхідеї в таку посадку, і який із методів вам більше до вподоби. Всім дякую за увагу і не забудьте поставити лайки та підписатися, якщо вам було корисно.